Вітаю вас, мої любі діти! І запрошую на заняття з малювання. Намалюємо гілочку ялинки. Спочатку намалюємо ескіз простим олівцем. Використаємо круглу форму для малювання новорічних кульок. Наш ескіз готовий, будемо розфарбовувати фарбами. Малюємо коричневою фарбою гілочки. Далі малюємо зеленою фарбою голочки ялинки. Ось так. Розфарбуємо кульки. Мій малюнок готовий. Буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт.